Є якість, і тому що ми ще можемо зробити, це просувати продукцію цього підприємства на закордонних ринках і в Україні. Що стосується безпосередньо коньячної галузі, то тут питання для України всієї, для нашої, для цієї галузі в Україні є одна проблема. Раніше був закон, який, який зобов'язував будь-якого виробника використовувати у своїй продукції кінцевій не менше тридцяти відсотків українських спиртів. Це значить, значило для нашої економіки внутрішньої те, що саме наша продукція виноградарства, вона була до, ну, потреб, потребу, був на неї попит, і відповідно всі ці виноградники були прибутковими. У дві тисячі чотирнадцятому році, на жаль, лобісти пролобіювали скасувати це, це поріг тридцятивідсотковий. І на сьогоднішній день, якщо взяти динаміку імпорта саме коньячних спиртів, то до нас заводяться, завозяться з усієї планети будь-які незрозумілої якості е, ці спирти, з чого вони там робляться і так далі. І саме страшніше в цьому, що наш, наші люди, наші херсонські земляки, наприклад, да, вони, їх праця просто впала в ціні. Вони не заробляють зараз коштів на, ну, тих, яких мають по праву заробляти. І ця проблема мною порушувалася і є однозначна підтримка вже в парламентському корпусі. Тут ми маємо об'єднати зусилля всі, як обласна державна адміністрація. Я буду піднімати це питання перед президентом України, зокрема, і в тому числі перед урядом України. Ну і, відповідно, є в нас херсонське лобі в парламенті, є розуміння між іншими парламентарями з інших, ну, регіонів України. Я думаю, що це питання ми мали б вирішити на рівні закону. Прийняти, і тоді би ми захистили би наших внутрішніх національних виробників саме тим, щоб дозволили їм, ну, зобов'язали тримати цю частку продукції кінцевій саме тридцять відсотків українського, української вартості. Це є наші робочі місця, це є наші податки, це є наше соціально-економічне становище в цілому в Херсонській області. Отакий комплексний, да, це важкий довгий шлях, але я думаю, що це ми, ми його осилимо.